Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі 24 січня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурного дня в цілому. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий сильний дощ. Температура повітря вдень плюс 2 градуси, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 24 січня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурною. Удень очікується дрібний дощ, який ввечері перейде у дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс 3 градуси, а вночі 0 градусів. Передаю всім привіт своїм близьким і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.